Так, зараз говоримо про електробритву ось таку дрібну, компактну. Може бути хороший подарунок на свята або для власного використання можете спробувати. Що це таке? В цілому це позиціонується як маленька ось така дорожня електробритва. Чим вона зручна? По-перше, своїм розміром. Ось. Тобто, в принципі, її можна покласти в кишеню, вона не займає багато місця, і коли ви їдете в дорогу, ну це краще, ніж брати повністю весь комплект для гоління, особливо, якщо це у вас там станки і класичне гоління, то там і якісь засоби, і до, і після гоління, і так далі. Простіше взяти ось такий інструмент. До нього можна взяти тільки кабель зарядки і все. Значить, як він працює? Він може так само, це вологе сухе гоління, але в принципі, якщо ви в дорозі, там, мабуть, тут головне швидко це зробити. Він насухо бере, і саме головне, цей пристрій бере і сухе, і вологе гоління. Як це працює? Ось в мене тут така щетинка. Давайте я вам покажу. Раз. І воно ось так шліфує. О, дуже класна штука, працює швидко, зручно і протягом там 2 хвилин ви зможете зробити гоління. Можете спробувати як до основну електробритву. Я вам скажу, що вона коштує 500 гривень, на ці гроші вона працює ідеально. З урахуванням того, що бюджет 500 гривень, то від неї там вона дає свій максимум. Мені особисто дуже подобається, як вона працює, вона справді голить, вона справді, в принципі, робить свою роботу. У мене нема претензій, я сам взяв на тест, я вже скільки нею користуюсь, ніяких проблем нема. Тут одна, але велика голівка, ось така роторна. Вона така сама, як у звичайних роторних, просто що вона одна суцільна. Ось тому, в принципі, кому потрібно, спробуйте, я впевнений, не пожалкуєте. Нас вже брали, задоволені люди. Тому замовити можна на сайті trimmer.in.ua, розділ електробритви, замовити можна через Instagram, так само, як і назва TikTok, замовити можна Viber, Telegram. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтесь, замовляйте, будемо раді співпраці. Водонепроникна, працює годину від акумулятора. І час зарядки теж 1 година.